Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже тринадцяте жовтня. От, непогана погода. Е, прийшов на діляночку, е, на свою ділянку, де висадив в минулому році е, декілька десятків саджанців спаржі. От, і хочу ж показати, в якому вони стані на сьогоднішній день, от, на тринадцяте жовтня. Я думаю, це всім буде цікаво. От, багато питань є по тому, по вирощуванню спаржі, що треба робити саме в цей час із спаржею. От, тому разом з вами про це поговоримо, от, і побачимо, як же вона виглядає. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає рядок спаржі на дванадцяте жовтня. дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. От, е- вегетує спаржа, от, майже по плече, от, е, самі більші е, пагони. От, і для першого року це нормально. От, е, хороші, хороші дала прирост, приріст. <clears throat> От, ну, молодих, молодих е, пагонів вже не, не, не бачу я, і вже їх, мабуть, не буде. От, але ще, оскільки зелена частина рослини ще досить таки зелена, не жовтіє, продовжує вегетацію, то значить і корінь внизу там теж розростається, от, і набирає все, що йому потрібно для майбутнього врожаю. Урожаю на слідуючий рік. Чим більша, нагадую, маса рослини зеленої зверху, тим більший корінь знизу. От, тим більший врожай дасть він на слідуючий рік. От, тому от, і треба під час вегетації рослини, після того, як ви посадили саджанці, або після того, як закінчили зріз, якщо у вас дворічні саджанці, от, треба е, підживлювати активно рослину, щоб вона нагнала зелену масу. От, чим більша зелена маса, повторюю, тим більший корінь, от, тим більший врожай у вас на слідуючий рік. Е, ну, треба трошки не зловживати, е, бо можна, ну, не, не, не можна зловживати е, добривами, ну, селітрою, наприклад. Ну, її треба давати, от, і можна давати е, весь період вегетації, але в кінці вже, в кінці, там десь останній місяць, <clears throat> перед тим, як піде спаржа в зиму, е, треба дати калійного добра, перестати пі-, е, підживлювати спаржу азотом, от, бо азотні добрива е, ну, наганяють масу, але гірше переносить зиму, морози спаржа. Тому треба дати калійних добрив в кінці вегетації. От, і можна розраховувати на добру перезимівлю саджанців і хороший врожай на слідуючий рік. От. Ну, в минулому році, якщо передивитись мої відео, то вісімнадцятого жовтня вже були перші заморозки, і спаржа ще стояла зелена. Тобто ще час є, і можна навіть і підживити ще раз чи два спаржу <clears throat> до того, як вона почне жовтіти і засихати. Ну, така от інформація на дванадцяте жовтня по спаржі. Я думаю, всім було цікаво. От, бо багато хто запитує, чи треба. Так, от дуже багато питань, чи треба зрізати спаржу, коли її треба зрізати. Так, треба зрізати бадилля, яке виросло за цей рік, але треба зрізати його, коли воно вже засохне. От, коли воно вже стане сухим, от, тоді треба його зрізати і прибрати з ділянки. От, ну, це вже туди далі до зими, це відбудеться, засохне спаржа. От, і тоді можна буде її зрізати і, або скосити, от, або змульчувати, якимсь мульчером по рядку піти. Це можна зробити буде і весною. От, це навіть зручніше робити весною, бо бадилля вже сухе, ламається добре. От, але це треба встигнути буде до того, як спаржа почала проростати. Встигнути зрізати і зібрати це сухе бадилля, от, минулорічне. От, зелен, отак зрізати зелену не варто, вона ще росте, тому я думаю, ще йде вегетація, і якщо зрізати зараз її, то ну, нічого хорошого ще не буде. Саджанці, ну як, зелена частина ще жива, і е, туди буде попадати волога і може навіть пошкодити корінь. Тому поки вона не відсохла, от не засохла повністю, корінь не законсервувався, скажімо так, на слідуючий рік от, він все набрав, от, і чекає вже весни. Тоді тільки можна зрізати ту, прибрати сухе бадилля, яке наросло за рік. Ну все. Всім, кому була цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, буде ще багато цікавого.